Друзі, зараз дуже відповідальний час для нас всіх. Ми будемо молитися за Україну. Це особливі такі переживання для кожного, бо кожен має близьких, рідних, які там на фронті або постраждали, або воюють, або десь в полоні, або загинули. І це дуже, дуже для нас всіх велика така трагедія для всього нашого народу. Тому ми молимося, ми не стоїмо десь в стороні наблюдателями, ми як церква переживаємо за той народ, серед якого ми живемо, ту країну, в якій ми живемо. І Бог сказав: моліться за благоденствие того міста, тої країни, де я вас поселив. І ми це маємо робити. Об'єднаємо свої серця, свої душі в цьому одному такому пориві до Бога. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, йдемо до Тебе. Перше, що ми хочемо зробити перед Тобою, то це визнати свою провину. Боже, ми є грішники. Ми багато нагрішили, цей український народ багато грішив перед Тобою, і наші керівники без всякого сорому грішили і зараз продовжують це робити, Господи, і зараз багато людей живуть в гріхах і в безумстві. Господь, прости нас за це все, прости нас, Боже, Тобі є за що карати цей народ, Господи, але ми молимо Твоєї милості. Прости нам, Боже, прости і відміни свою кару. І хай ця війна закінчиться. Хай прийде мир на нашу землю, хай люди не гинуть. Господи, ми просимо Тебе за всіх, кого можна, за керівників. Ти сам казав, просіть за царів, за керівників, владу. Господи, і ми просимо Тебе за них. І віримо, і знаємо, Ти чуєш нас, Господи, і ми просимо Тебе, дай їм мудре серце, дай їм страх Божий, щоб вони боялися всякого гріха, всякої корупції, щоб боялися приймати всякі глупі, ненужні, безумні, безбожні закони. Господь, благослови їх у цьому. Благослови, щоб вони приймали вірні рішення у всьому. І то, що касається нашого життя спокійного, в цьому нас тут нічого не прилітає, так спасибо Тобі, Господи. І щоб вони приймали мудрі рішення для тих людей, які там десь на передовою, для солдат. Господи, щоб не було ніякої корупції в армії, щоб ніхто нічого не розворовував, Господи, щоб не було, щоб люди не наживалися на смертях людей, Господь. Благослови, благослови нашу країну в цьому. Просимо благословення на тих людей, на ті країни, які допомагають нашій землі, нашим людям допомагають, Господи, які жертвують, які дають гроші. Благослови їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа.
І благослови, щоб ці всі фінанси, вони йшли в нужні, правильні русла, Господь. Ти направляй ці потоки своїми руками. Ти направляй, Господи, ці фінанси, ці серця, Господь, своїми руками направляй. Благослови лікарів, які багато трудяться, які спасають життя людей, Господь, які працюють 200%, Господи, які без всякого відпочинку працюють, Господь, благослови їх, благослови поранених, дай їм зцілення Твоє в ім'я Ісуса Христа. Благослови всі сім'ї, в яких є люди, які загинули, Господь, дай їм утішення, Твоє утішення, Боже, бо якщо Ти не даш, то це дуже тяжко, дуже тяжко, Господь, ми за них переживаємо, і Ти казав, плачте з плачущими. Господи, благослови. Благослови, Господь. Благослови наших воїнів, щоб вони хватило дерзновення, щоб хватило, Господи, сили вижить, вигнати всіх ворогів нашої землі, Господь. Але росіянам дай також покаяння, щоб вони возненавиділи цю війну, возненавиділи себе, возненавиділи цих безумних керівників своїх, які розпалюють цю ворожнечу, Господи. Дай їм покаяння, дай їм покаяння, Господь, цій Росії, щоб вони зупинилися. В ім'я Ісуса. Благослови всіх волонтерів, благослови всіх капеланів, благослови всі церкви, всіх людей, Господь, на нашій Україні, щоб всім хватило сили духовної все це перемогти, щоб устояти в вірі, щоб хватило матеріальних благословінь Твоїх, Господи, помилуй наш народ. І це ми все просимо Тебе в ім'я Ісуса. І славимо Тебе. Дякую Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь.